Доброго дня! Ми знову продовжуємо огляд телефона DEX GS-501. От, значить, сьогодні ми оглянемо деякі аспекти його роботи. В першу чергу, це як він звучить, тобто як музика, як відео показує. Ну і, звичайно, як взагалі сам телефон працює. Телефон уже другий день як знаходиться. Розбираюсь, ще дуже багато питань, дуже багато чого ще не знаю. Але будемо разом знайомитися, будемо разом оглядати всі його проблеми, всі його аспекти, якість роботи. Значить, почнемо. Почнемо в першу чергу, покажу, як, в принципі, кожен, хто придбає телефон, стикається от з такими різними от обкладинками. Щоб якось тут можна ставити, в принципі, і рухомі, значить, заставочки. Тобто вибір дуже великий. Ну, ми поставимо стандартну. В принципі, нічого важкого немає. Заходимо в налаштування, екран. Виставимо фоновий малюнок. Після того, як ви завантажите власну галерею, можна буде поставити власний малюнок. Любий. Можна налаштувати, яку область картинки можна вибрати. Нажимаємо ОК і все. Тобто нічого такого складного немає. От. В принципі, якщо просто малюнок ставить, на швидкість сідання батареї це не дуже реагує, впливає, а от трохи надає от телефону, от, так, в принципі, непоганого такого от, оживлює трошки телефон. Далі, музика. Значить, провіряємо, як телефон звучить. От. В принципі, звучання телефону непогане. От. От. Вмикаємо на всю гучність. Динамік звучить достойно, тобто, ну, подобається.
В принципі, навіть в налаштуваннях можемо сортувати музику, можемо зробити, щоб вона використовувалась в переміжку, повтор. От, в принципі, як будь-який плеєр. Також можемо знаходити музику, яку нам потрібно, можемо альбоми, пісні, стоп-кадри. Значить, що ще? В налаштуваннях є еквалайзер. От, але він доступний лише, якщо ви, ну, для наушників. От, в принципі. От. Десь я його тут бачив, зараз спробую знайти. От не пам'ятаю, звичайно, де я його бачив. Але бачив, вже ж пам'ятаю. О, ось я знайшов еквалайзер. Ну, можна вімкнути, ну, в принципі, воно буде казати, що це все діло для наушників. Відеообзори зробимо яскравість трохи краще.
Without your love, you'll see.
Да, палким шанувальникам музики, хто любить баси, любить музикальні телефони, звичайно, тут не такий от звук прям там чистий, насичений, але кого це не турбує, то все чудово. Так, наступне, що ми будемо оглядати, це відео. Трохи завантажили тут деякі відео. От. Ну, зараз покажу як.
И выступил. Он собирал людей на марафон любви. Однако, когда к нему пришел убийца и выстрелил в него.
2 дня спустя певец вышел на сцену и выступил. Все его спрашивали: «Почему?» А он отвечал: «Люди постоянно делают мир хуже, так что я не мог пропустить этот день. Как я мог? Я должен разогнать тьму».
Телефон досить, ну, непогано показує відео, тобто якісно. Якісні відео знаходяться. Також хочу зазначити, що екран виконаний бездоганно. Що в першу чергу радує угли обзору. Тобто навіть при любих углах обзора телефон не темніє і картинка проглядається досить добре. Тобто взагалі не змінюється. Як би ви, під яким би кутом ви не дивились, картинка в будь-якому положенні має бездоганний вигляд. Бездоганний. Це слід врахувати. Тобто, що ще можна сказати? Для відео, то для виконання таких от, для перегляду фільмів телефон, ну, також нарікань немає. 100% жирний плюс. От, тобто я, наприклад, вражений. От. Якийсь мінус, щось таке, от, щоб мені не сподобалось, ну немає такого. Все задовольняє, тобто лише позитивні всі відгуки, емоції. Ну і гучність, відповідно, теж на високому рівні. Керується все бездоганно. Так що. Так, наступним, що я хочу вам показати, це, наприклад, подивимось, як виглядають фото. Ну, як можна переглядати, наприклад, картинки. Ну, от, наприклад, тут такого плану. Тоже можна завантажувати, можна зберігати, можна з камери, тобто перегляд, в принципі, непоганий. Телефон справляється на відмінно.
Чутливий. Швидкість ви самі бачите яка. Тобто це також іде плюс. Плюс телефону. Значить так. Далі, що хотів би ще в цьому відео вам показати. Давайте ознайомимось із роботою радіоприймача. От чомусь так стало цікаво ознайомитися, як він працює. От зараз знайдемо наушники. Так, знайшли ми наушники. Зараз ми підключимо, побачимо, що у нас тут вийде. Послухаємо звучання радіо. Наші наушники вставляються сюди. Ми вставили до защолочки. Так, шукаємо, де наш тут радіоприймач. Так, де він? Ага, є. FM радіо. Підключаємось. Я так поняв, нажимаємо. Ага, сканування. Так, зараз будемо дивитися. Так. Ага, звучить зараз із наушників. Зараз подивимося, як налаштувати, щоб. Зараз ми зробимо, щоб сигнал був трошки сильніший. Так. Зараз будемо розбиратися в налаштуваннях. Перший раз взяв у руки. От що дивлюсь, не можу зрозуміти, чи можна вмикати.
Уряду європейського кордону.
О!
Українська частина міжпарламентського комітету Асоціації Україна ЄС буде сформована.
До кінця грудня, перше засідання відбудеться вже у січні наступного року у Брюсселі. Таку заяву зробила голова комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції Ірина Геращенко.
Тобто звучання радіо, якість прийому сигналу, нарікань немає.
Вона також повідомила, що спільне засідання буде проведено у Брюсселі.
Головне розібратися.
Далі цитата. Я запропонувала, щоб друге засідання пройшло не просто в Україні, не просто у Києві, а щоб ми виїхали на територію Донбасу, яке знаходиться під контролем української влади, наприклад, у Слов'янськ, щоб
Так, далі.
Девушки бросают меня. Smile. Motherfuck smile. Я иду по дороге, ботинки жаль.
Так, ну я думаю, достатньо, правильно? Тепер головне розібратися, як його виключити. Ага, просто сюди натискаєте і все. І воно у нас вимикається. Так. І наостанок в сьогоднішньому відео от виникла в мене проблема. Виникла проблема в чому? Забуваючи нові номера, я не мав можливості, не міг поставити мелодію на конкретний контакт. Тобто я завжди цим користувався, тобто окремо на кожну людину ставиш свою мелодію, коли тебе дзвонить, ти вже по мелодії дізнаєшся, тобто не витягуючи телефон навіть з кармана, хто до тебе телефонує. Відразу тобто, зіткнувся з такою проблемою, не зміг цього зробити. Що не пробував, тобто взагалі, навіть функції такої спочатку не було. Згодом розібравшись, в принципі, все зробив. В принципі, мелодію як виставляти? Заходите в контакт вже після того, як ви записали, натискаєте сюди, установити мелодію. Так? І вам зазвичай вибивало стандартні мелодії. І яким чином зробити так, щоб тут, де стандартні мелодії, з'явилися ті, які нам потрібні? В принципі, все не так і складно. Значить, я вам все поясню, як. Це, в принципі, можна знайти цю інформацію в інтернеті, я вам зараз так скажу, як це все робиться. Значить, в першу чергу, я також знайшов в інтернеті, значить, у корні можна карти пам'яті, але саме краще і саме ефективніше це робити на пам'яті телефона. Там є безліч папочок. Значить, що ми робимо?
Ми заходимо там, де папочки телефона. І там створюємо папку під назвою Аудіо. Потім заходимо в цю папку Аудіо і в ній вже створюємо ще одну папку. Даже не так. Спочатку не аудіо, а спочатку медіа. Вибачаюсь. Спочатку папку медіа. Заходимо в цю папку, в ній створюємо папку аудіо, а потім заходимо в папку аудіо і створюємо ще одну папку Ringtones. І лише після цього заходимо в Ringtones і туди можемо скидувати музику. Закидаємо музику, яка нам потрібна. Після цього вимикаємо телефон, тобто перезагружаємо, і у нас вже з'явиться там музика, яку можна ставити і на будильник, на все, що захочете. О, тобто таким чином. Слава Богу, розібрався, нічого такого страшного, страшного нема. Більш поки що мінусів за цим телефоном не поміщено. От. Вчора зарядив, але підключав до комп'ютера частенько, то він, в принципі, заряджався трошки від комп'ютера, то поки що про час роботи, ну, от, від зарядки до розрядки, поки що вам 100% надати не можу. От. Це ще в процесі. Значить, на сьогодні досить. Наступним відео, я думаю, ми переглянемо, як працюють ігри. Продемонструю вам це все діло. От. В общем, що можна сказати? Поки що мінусів немає телефона. Телефон надійний, зручний і добрий. Хто ще поки що не може визначитись, так що я ж кажу, можете приглядатися і, в принципі, можете брати. От. Буду вам допомагати, чим зможу. Ну, добре тоді. До наступної зустрічі. Це був DEX GS-501.